Доброго ранку! Хоробрі герої в перервах між важкими боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку короткий прогноз погоди з Донеччини від ЗСУ.
Доброго ранку. Погода очікується хмарна. Зорепад на орків.
Наші військові можуть приручити не лише котів і собак на фронті, їм довіряють навіть дикі тварини. От, наприклад, маленька Ласка просто прийшла собі погрітися в руках ЗСУ.
Пригрілась на рукавиці і спить. Малесенька. Ось такі у нас друзі. Ну що, лежи, лежи, малишка. Спи, спи. Лягай, спи.
А чи бачили ви, як військові вміють спілкуватися, коли хроплять? Єдине питання, як серед цих важливих перемовин заснути тому бійцю, який все це знімав, і в якого, на жаль, не такий міцний сон, як у побратимів. А якщо ви думаєте, що для жінок в армії є якісь поблажки, то мушу вас розчарувати. Бо, як сказав командир копати окоп, то хоч ти чоловік, хоч жінка, накази треба виконувати, навіть якщо із нецензурною лексикою.
Це от знаєш, що медиком служила, казали, еліта копала. Пілотом служу, кажуть, еліта копаю.
А элита всегда копає.
Один хуй один хуй копаю.
Справжні чоловіки, вони й на нулі справжні. Навіть баньку там собі організують, і, як то кажуть, було б бажання. Тому хто хоче добряче попаритись, хлопці, ЗСУ ласкаво запрошують.
Сват баньку построїв під землею. Це у нас предбанник, печечка. Оце така банька. О, ніфіга себе, тут уже жарко. Чик. Камінці. Все як у людей.
Котики ЗСУ, вони такі, навіть мишку образити не можуть. Щоправда, ворога це аж ніяк не стосується.
От такі у нас бойові коти.
Миша до нього прибилася і сплять вместе. Том і Джері.
Той випадок, коли військовий потрапив у госпіталь і всі довкола запитують, що трапилось. Але й тут у наших бійців не обходиться без гумору.
Я вчора впала в каналізацію.
Як упала?
Так, хотіла йти в город.
Коли ви скаржитесь, що не маєте часу поїсти, просто подивіться наступне відео.
Вихід начебто. Наївся одним.
І наостанок, ніхто в ЗСУ не залишиться невмиваним зранку, навіть єноти. Тож коротко про банні процедури Славка.
На, павкунька. Опа, опа. Мийся, кажу, воняєш, як тхір. Мийся, отут, купаться. Бігом. Миться хто буде? Що ти молишся чи що? Що то таке? О, лапки помий.
На цьому все. Слава Україні!